Всім привіт, котусики!
Всім привіт, котята.
Сьогодні в нас з нею ночовка. Зараз 12 часов ночі, я сфотографувала в 4.0, типа 0000. Зараз ставлю на екрані. І як би сказати, а ми з 12 часов ночі в неї на ночовці. І не спимо. Енергія домика як із атомної електростанції.
Ага, а ти вже в 10 спиш. А тут не буде спати всю ніч до ранку.
Да. Пропустим это. Короче, і сьогодні ви подивитесь нашу ночовку. Тільки буде це все 8 хвилин 44 секунди, тому що в мене. От зараз покажу. Я зроблю рекламу паузу. Я потім ставлю в екрані, типу, то, що в мене стільки було це, бачите, 8:44. І все таке. В мене мало времени, ти бачиш?
Угу. Давай включай.
Ну, типа, времени. И, короче, что же делать? Я знаю, він сів. Він сідає.
Сідає?
Да, він зараз сяде. Ти можеш рукою, то що?
О, давай його поставимо на зарядку, там широко.
І, короче, отак от, типу, це ми сидимо тут уже, були друзі, ну, типу, все таке. І, ну. Були друзі, вони всі розходились, Тимур теж пішов. Ну, я поподробніше я даже розказувати про ньому не буду, бо я трошки, так сказати. Ну. В неї було день народження.
Сьогодні.
Ні. Сьогодні празднування, а 18 в тебе було? Да, грудня. Коротше, 31 грудня. Ну, за рік. Так. Як сказати? Чи всім пока. Всіх люблю.
Ой. А, пока, котята. Идите спать.
Пока. Всім пока, котусики. Сюрприз, сюрприз! А?